Попри політичні закиди лідерів окремих партій про нібито утиски російської мови в Україні, хочеться навести один приклад. У багатотисячному Севастополі з його околицями та містами-супутниками тільки один заклад з українською мовою навчання – загальноосвітня школа-інтернат номер сім. Там побували наші кореспонденти.
Школа-інтернат нині переживає не кращі часи. В поточному навчальному році жодного першокласника. Чи то народжуваність українців зменшилася в Севастополі, чи то хибна думка про неповноцінність навчального закладу спрацювала, а можливо і середовище далося взнаки. Але тут плекають надію на кращі часи. Десь уже в цьому році в школі чекають поповнення.
Зараз проблем таких немає, тому що всі нормальні сім'ї, нормальні батьки розуміють, що українську мову треба знати, тому що дітки їхні будуть навчатися на Україні, не всі зможуть поїхати там в Росію чи десь вчитися, і тому мову треба знати. Вони це вже розуміють і вже свідомо віддають дітей в україномовні класи масових шкіл. А якщо батьки потребують, щоб дитина навчалася в інтернаті, вони віддають нам інтернат.
Справжній сплеск української самовизначеності тут припадає на тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Саме тоді школа відкрилася і двісті хлопчиків та дівчаток різного віку заповнили її класи. Це, як правило, діти українських військових та державних службовців, які приїхали сюди працювати. Це був перший і поки що єдиний навчальний заклад такого типу в Криму, який має навіть певні переваги над іншими. Ну, по-перше, це школа першого-третього ступеню. По-друге, діти мають можливість тут проживати і добротно харчуватися. Це на час відрядження чи виконання службових обов'язків батьків. Вчителі, як правило, випускники педагогічних вузів Західної та Центральної України. Їм притаманні не тільки професійні знання рідної мови, але й дух українства. Дітям комфортно і потрібно в подальшому житті.
Мені дуже подобається ця школа, тому що е, в мене батьки вчились також в українській школі. І я також попросила вчитись в українській школі, то, тому що на українській мові дуже легко вчитися.
На жаль, нині в Севастопольській школі-інтернаті навчається вісім десятків дітей. Кажуть, навіть велися розмови про недоцільність існування такого навчального закладу. Обійшлося стороною. І з плином часу і тут зрозуміють важливість шкіл з українською мовою навчання. А може всім гуртом підтримати не тільки духовно, але й матеріально, чи не єдиний вогник справжнього українства в Севастополі?